Е, ні, серйозно, що ви тут робили?
Ем, зуб лікувала.
Зуб?
Так.
Який зуб? То молочний зуб чи такий
Мудрості?
Ні, постійний зуб.
зуб? Постійний?
А що, він захворів?
Та ні. Просто пломба випала.
Mm. А зараз щось відчутно, коли анестезію зробили?
Ні.
Зовсім? Типу, так можете зробити і нічого не чути? А ну зробіть. Не чуєте?
Ну, чого ти ідеш?
А, ясно.
А якщо ущипнути за щоку?
<laughs>
<laughs>
Та ну.
Боїтесь, що відчуєте, так?
Та ні.
А що ви слухаєте зараз на телефоні?
Поки що нічого. Тому що я спілкуюся з людьми.
А до нас слухали?
Прошу.
До нас що слухали?
До вас я нічого не слухала, бо тому що я.
А що ви робили в навушниках?
Тому що сподівалися поспілкуватися з людьми, так?
А.
Так.
Ви надіялись, що до вас підійдуть люди і з вами будуть спілкуватись, так?
Ну, не надіялася, але таке сталося.
А. Ви не слухаєте музику зовсім?
Слухаю.
Яку?
Все?
Добре, можете просто передати привіт друзям зараз?
Оу.
Друзі, привіт.
Е, так, ось сюди, будь ласка, дивіться.
Ну, та всього найкращого. Е, удачі. Я вас люблю.
Па-па. <laughs>
<laughs> Удачі!